Привіт, друзі! Це канал Книжки і Вушка, і у цьому відео я буду розповідати про найкращі прочитані книжки цього року. Минулого року я також знімала відео про найкращі книжки, але знімала я його у березні, тож, як бачите, я вже покращила результат, але мені, звичайно, є ще куди рости. У цьому відео я буду розповідати про книжки, які повністю полонили моє серденько і змушували забувати про час, коли я їх читала. Про більшість із книг я вже розповідала, тож я буду додавати в описі посилання, і ви зможете легко перейти по тайм-кодам, щоб подивитися мої минулі відео, де я детальніше розповідаю про ці книжки. Челендж на Goodreads за дві тисячі двадцять четвертий рік я собі поставила за мету прочитати рівно сто книжок. Челендж я виконала. Якщо чесно, я вже давно думала, що закрила цей челендж, тому не надто поспішала і, прохопившись в останні дні грудня, побігла в бібліотеку за парою невеличких книжечок. Так як з'ясувалося, що саме їх мені не вистачало до сотні. Можливо, це через те, що я забувала відмічати деякі прочитані книжки. Але я впоралась. Тож так, рівно сто прочитаних книжок дан. Це склало вісімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві сторінки. Найменшою за дві ти-, мій читацький дві тисячі двадцять четвертий рік книжкою стала книга Таші Торби «Ом. Дух Ірпінського лісу», у якій було тридцять дві сторінки. Ця книга розповідає про духа-охоронця Ірпінського лісу, і річ у тім, що духи-охоронці час від часу впадають у сплячку, але Ом прокидається, щоб допомагати боронити нашу землю військовим від окупантів. А найбільшою книгою за дві тисячі двадцять четвертий рік стала книга «Гаррі Поттер і Орден Фенікса» Джоан Роулінг, п'ята книга в серії, у якій загалом вісімсот шістнадцять сторінок. Я поступово просуваюся у прочитанні цієї серії, і, але намагаюся не надто поспішати, бо, по-перше, розтягую задоволення, а по-друге, начувано, що останні книжки з серії більш трагічні та дорослі. Але мій друг Максим, привіт, Макс, перечитав усі книжки та передивився усі фільми. А також ця сама книга «Гаррі Поттер і Орден Фенікса» є також найбільш популярною з тих книжок, які я прочитала на Goodreads. А ось найменш популярною книгою серед тих книг, які я прочитала за дві тисячі двадцять четвертий рік, є книга Дари Корній «Пасіка Україна та інші казки з війни». І Якщо чесно, спочатку мене трохи відлякувала її тема – війна, і я навіть не хотіла читати її. Але мене дуже здивувало, що мені вона дуже сподобалася, незважаючи на тему, і це для мене стало своєрідним відкриттям. І сподобалося настільки, що я навіть зняла про неї відео та попросила маму додати її на Goodreads, оскільки її не було в базі. А станом на зараз у книги з'явилася ще одна оцінка, окрім моєї, але мені здається, що це замало, і ця книга заслуговує на більшу популярність, і мені здається, що ця книга буде цікава на, десь на мій вік, років десять-одинадцять. Моя середня оцінка на Goodreads за дві тисячі двадцять четвертий рік становить чотири і вісім балів. Але давайте перед тим, як розповідати про найкращі книжки цього року, мені здається, що буде справедливо згадати і про найгірші. У мене всього їх десь три з половиною, бо одну книжку з них я так і не дочитала. До найгірших книжок дві тисячі двадцять четвертого року я однозначно відношу перші дві книги з серії Універмагу Сінклер Кетрін Вудфайн. І перша з них – це «Загадка механічного горобця», а друга з них – це «Загадка коштовного метелика», яку я, власне, і не дочитала. Мені ці книжки абсолютно не сподобалися. По-перше, дії у них відбуваються на початку двадцятого сторіччя. Мене зовсім не цікавить цей історичний період. А по-друге, і найголовніше, мене зовсім не зацікавила детективна складова, а детективи мені подобаються найбільше. Мені не сподобалося, що всі зачіпки даються на початку, і ми впродовж цієї книги все тупцяємо навколо цих трьох-чотирьох зачіпок. І що сюжет практично не розвивається. І вишенькою на торті стала постійна згадка російської імператорської родини. Я зовсім не хочу про таке читати. І ще двома найгіршими книжками року стали перші дві книги з серії Містл-Енд Бенедикта Міроу. Про них я також знімала відео. Це дві най-най-найнедолугіші книжки за весь мій читацький досвід. Тема книжок звучить надзвичайно цікаво. Хлопчик, який приїжджає у таємниче містечко, яке заховано глибоко у лісах Шотландії, і він досліджує таємниці свого народження. І в тому містечку живуть різні відьми, перевертні, чарівники та інші чарівні істоти. Але події і вчинки героїв – це просто... У мене все горіло і палало на кожній сторінці.
І давайте нарешті перейдемо до найкращих книжок цього року. Всі вони різні, але кожна в чомусь особлива та найкраща. Всі вони при прочитанні змушували мене затамовувати подих і забувати про час. Вони всі переносили мене в свій світ, і я не могла відірватися від читання. Я не буду, тому я не буду розташовувати книжки по рейтингу, просто буду розповідати е, за порядком їх прочитання. Книга, яка розпочала мій читацький дві тисячі двадцять четвертий рік і однозначно є однією з найкращих. Це книга «Різдвяна свинка» Джоан Роулінг, і я про неї вже декілька разів розповідала, тому довго не буду зупинятися. Тут голов-, тут головний герой книги хлопчик Джек у різдвяну ніч вирушає. Тут головний герой книги хлопчик Джек у різдвяну ніч вирушає у чарівну країну загублених, щоб врятувати свою найулюбленішу іграшку від забуття. Коли я готувалася до цього відео, я придумала, що хочу присвячувати книгам певні номінації. А мені здається, що «Різдвяна свинка» може просто розчулити навіть найкам'яніше серце. Тож книзі «Різдвяна свинка» я присвячую номінацію найчуттєвішої книги року. Наступну номінацію я назвала «Друзі назавжди» по назві однієї з книжок серії, про яку я зараз вам розповім. Це серія Клер Баркер про Гав'яза Пеппера, і в цій серії є п'ять книжок, і всі вони вже вийшли у видавництва Жорж українською. Поки що я прочитала лише першу книгу з серії, і я однозначно запланувала собі, що в цьому році я прочитаю принаймні другий том. Вона про песика Гав'яза, або по-домашньому Гавчика, який живе у стародавньому маєтку родини Пепперів десь у Англії. І в першій же ж книзі, у першому розділі, він помирає. Але не хвилюйтеся, ми з ним ще не прощаємось, бо через любов до своєї молодшої хазяйки він залишається з нею жити у маєтку привидом. Разом з іншими також померлими тваринами, які також залишилися тут жити через любов до своїх хазяїнів. Це дуже милі та добрі книжки. Тут не тільки про пригоди та привидів, а й про почуття, біль утрати, дружбу, любов. Мені дуже сподобалася думка, що наші улюблені тварини залишаються з нами і допомагають нам та охороняють.
Якщо ви любите українську міфологію, то тут у мене є декілька рекомендацій. Перемогу у номінації «Українська міфологія та побут наших предків» здобуває книжка «Кий і морозна орда» Ніка Лисицького. Я не буду детально розповідати про цю книгу, бо у мене є величезне відео про неї із Карпат. А от якщо вам хочеться почитати детальніше про різних міфічних істот і дізнатися багато цікавих фактів про них, то тут вам підійдуть енциклопедії по міфічним істотам від Дари Корній. І конкретно у мене зараз чарівні істоти українського міфу «Духи природи». Колись давно мама мені взяла її в бібліотеці, і тоді було моє перше знайомство з цією авторкою. Тоді я, мені було менше, і я не надто вчитувалася саме в факти, а просто роздивлялася малюночки та читала казки. А потім мама мені придбала цю книгу та ще одну про духів хати, і я просто закохалася в цю серію, і у мене на черзі ще одна книга, яку мені мама ще не придбала, але мені здається, що це станеться дуже-дуже скоро з такими темпами, як я її благаю. А от перемогу у номінації міфічних істот у мен, від мене здобуває е, е, серія книг про Персі Джексона, і е, я поки що читала лише перший том, але от бачите, у мене на черзі другий. Перший том називається е, «Персі Джексон і олімпійці. Викрадач блискавок», а от другий у мене «Персі Джексон і олімпійці. Море чудовиськ». Вона дуже міфологічна, і про, якщо в минулих книгах про міфологію була українська, то тут грецька. Це супердинамічний та суперкарколомний сюжет. І тут надзвичайно гарно прописаний світ героїв грецьких міфів, які живуть разом з нами у сучасному світі. І у мене є е, про цю книгу цілий читацький щоденник. А от найкращим графічним романом для мене стала серія книг Камоме Шірахама «Ательє чаклунських капелюхів». І для мене це ще й стало і відкриттям року, тому що це моя перша манга. Ви просто закохаєтеся в цю мангу, якщо вам подобається детально прописаний світ, магічні істоти, різні цікаві персонажі, канцелярія, а також неймовірні пригоди.
А найкращою прочитаною книжкою літа для мене стала книга «Шептосвітичі. Лабіринт блукань і знахідок» Джордана Ліса від видавництва Старого Лева. Як і всі книжки цього відео, ця книжка повністю занурить вас у свій світ і не відпустить до останньої літери. Тут хлопчик Бенджамія Крік потрапляє у таємничий вінцесвіт і е, там разом з його новою подружкою Елізабеллою буде шукати брата Елізабелли Едвіда. Тут дуже детально прописаний цей світ, і він мені дуже подобається. Цей світ не схожий ні на що інше, про що я читала раніше. Також у книги є свій настрій, і те, як автор розгортає сюжет, це просто чарівно. Також ще більше занурює у атмосферу книги те, що по книзі розкидані маленькі уривочки тексту з короткої історії вінцесвіту, книги, яка існує у тому світі. А на звання найсмішнішої книги року у мене також є два претенденти. Це якщо не брати до уваги мою найулюбленішу книгу Тоня Глімердал Марії Паар, про яку я нещодавно розповідала. І перший з цих претендентів – це Бонча Тон або Гарні манери для дітей Гжегожа Каздебки. Ця книга про близнят Кубу та Бубу, це хлопчик та дівчинка, які часто сваряться і навіть б'ються між собою. Врешті-решт, бабусі уривається терпець, і вона купляє їм обом по пораднику гарних манер. І ця книга з гумором про те, як вони вчаться деяким правилам, і це в стилі автора, тобто смішно, весело і цікаво. Кожний розділ – це якась окрема ситуація або правило етикету, яку вивчають діти, і це спричиняє дуже багато кумедних ситуацій. Як на мене, книга років на вісім, але і мені у мої десять було дуже цікаво її почитати. А от другий претендент на звання найсмішнішої книжки року – це книга Івана Андрусяка «двадцять вісім днів із життя Бурундука». У цій книзі розповідається про хлопчика Івана Бондарука, якого всі в школі кличуть Бурундуком, і тому що одному хлопцю випадково здалося, що Бондарук схожа на Бурундук, тому тепер він Бурундук. І вона також дуже смішна, у ній дуже багато різних жартиків. Можливо, це трохи схоже на е, щоденник слабака Джефа Кінні, і мені здається, що це якби український щоденник слабака. У ньому багато ілюстрацій смішних, і це мені також дуже подобається. Також е, у мене є ще одна книга Івана Андрусяка, Вона називається «Морськосвинський детектив». Вона також дуже смішна, але мені здається, що вона претендує на звання найтаємничішої книги року, бо це, власне, єдиний найкращий детектив. Тут розповідається про морського свина Жерара, якому здається, що морська свинка – це не надто офіційно, тож він офіційно морський свин. Тут є всього три е, таємниці, але всі вони дуже смішні та цікаві. Тож мені здається, що це книга років на шість, сім, вісім, і мені також дуже було цікаво з нею ознайомитися. Наступна книга... Ой, <laughs> таємниця. Наступна книга виграє номінацію «Найатмосферніша книга року». І це книга шведської авторки Фріди Нільсон «Пірати Льодового моря» від арт-видавництва «Небо». Це розповідь від першої особи, яку веде головна героїня книги дівчинка Сірі, яка намагається врятувати свою молодшу сестричку дівчинку Мікі, яка потрапляє у лавети капітана піратів Білоголова. Я вже знімала про неї відео, тож посилання буде в описі. І мені здається, що вона варта всіх п'яти зірочок, і вона також десь на мій вік, років десять-одинадцять. І остання книга, про яку я хочу вам розповісти сьогодні, це книжка «Марічка і Червоний король. Подорож туди, де сніг». І це перша книга з трилогії про Марічку та Червоного короля української письменниці Марини Рибалко. Я прочитала лише перший том, який у мене з бібліотеки, і він мені настільки сподобався, що пошук інших книжок з цієї серії перетворився на своєрідний квест. Річ у тім, що я дуже хочу прочитати наступні томи, але видавництво Старого Лева видавало їх у дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках, і вони вже зникли з продажу. Тому, коли я опиняюся в книгарні, я сама не знаю, як я там опиняюся, абсолютно випадково, то я е, швиденько придивляюся полиці, може я знайду якусь наступну книгу з цієї серії. Тому ця книга здобуває у мене перемогу в номінації «Найневловиміша книга року». Тут розповідається про дівчинку Марічку, якій вже вісім років, і вона разом зі своїми друзями напередодні свого дня народження е, ліпить снігове королівство, і Марічка мріє потрапити у справжню казку і познайомитися зі справжнім королем. І її бажання здійснюється, і мені здається, що суть цієї книги така, що будьте обережні, коли загадуєте свої бажання, бо вони можуть одного дня здійснитися, і тоді о, може бути або дуже весело, або непереливки. Вона мені дуже сподобалася, і мені здається, що якщо вам подобається тема різної чари, магії, королі, різні дуже цікаві світи, захопливі пригоди, то це must read для вас. Дякую, що подивилися моє відео до кінця. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, якщо досі ще не підписані, ставте лайки, читайте багато цікавих книжок, донатьте на Зе Ес У та до зустрічі у нових відео.